Давай ще раз. Один.
Один, два, три,
П'ять. Молодець. Передавай Даночці. Даночка тепер рахує. Давай, Дана.
Один, два, три, четыре, пять.
Молодець. Ліза Трубілова бере вказівочку, рахує. Підходь.
Один, два, три, четыре, пять.
Молодець. А що ви ще помітили? Що з цим гарбузом не так? Що зробили ножицями? Що зробили ножицями? Його розрізали. От ти бачиш, хтось хотів його поїсти. Цікаво, а ми зможемо його зібрати? Давайте спробуємо.
Лимон,
Так, лимон, ще який і банан.
банан,
А то що ще? А морковка – це фрукт чи овоч?
овощ.
Овоч. А який ще фрукт там лежить? Апельсинчик. Молодці, дівчата. Апельсин. Ліза, бери апельсин. Так, взяла, біля себе положила. І показала мені пальчиком цифру 1. Де ти бачиш цифру 1? Скільки ти взяла апельсинчиків?
Один.
Один, молодець. Дана бере два лимончика. Положила біля себе. Дана, покажи, де цифра 2. Ось вона. Ліза взяла один бананчик. Оп, і положила. І показала цифру 1.
Опа. А що в нас залишилось? А скільки морквинок? Дві. Показали цифру 2. Ось, два, Ліза. Два. Ось вона, два. Скільки у нас морквинок?
Два.
Дві. Де в нас цифра 2? Ось вона. А де цифра 1? Ось вона. Бачите, що ви бачите?
Один.
Бачите цифру 1. Що ще бачите? Ложка є, тарілка, чашки.
Два.
Так, ще ложки. А якого кольору ложки, чашки, тарілки?
Жовтий.
Так, ще який? Ну, жовта чашка, ложка, тарілка. А ще яка? Червона. А ще яка, Дана? Зелений набірчик. А цифру 2 ви бачите? Так, покажіть мені. Ось. Тепер кожен бере собі набірчик одного кольору. Беріть. Так, Дана вирішила зелене. Ліза вирішила жовте, а Ліза Даринська який собі візьме наборчик? Червоний, червоний. Беріть, складайте його. Куди чашку ставимо? На тарілочку, да? А куди ложечку можна? В чашечку. Дуже добре. Скільки у вас ложок? Цифру 1. Ось вона. Скільки у вас чашок?
Один.
Одна. Показали. Скільки у вас тарілок?
Один.
Один. Правильно. Дві. Показали цифру 2. Скільки у вас тепер ложечок?
Два.
Дві ложечки. А скільки тарілочок?
Два.
Дві. Які ми цифри сьогодні вивчили?
Один, два, три, четыре, пять.
1, 2, 3, 4, 5. А коли ми рахували чашки, ложки і тарілки, які ми цифри вчили? 1, 2, 3, 4, 5 ми коли вчили?
Коли збирали гарбуз.
Коли збирали гарбузик, Ліза Трубілова. А 1 і 2 ми повчили коли? Коли збирали що?
Сервіс.
Сервіз, правильно. Та рахували овочі і фрукти.